Всіх вітаю знову на каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд автомобіля, нового автомобіля, який має пробіг тільки 38 км зараз на спідометрі. Абсолютно новий Ford Bronco Big Bend. Тому запрошую вас додивитися це відео до кінця. Надію, що воно вам сподобається, ви підтримаєте мене вподобайкою, підпишетесь на канал, таким чином ви підтримуєте україномовний контент, а я буду продовжувати знімати цікаві відеоролики для вас. Поїхали! Перед вами Ford Bronco Sport Big Bend. Як бачите, зразу спереду має гарний такий надпис Bronco білими буквами, літерами, має пластиковий бампер. Можна було додати, як то кажуть, навіть ще туманки, але ця машина не має туманок, це більш така компактніша, дешевша. Має ледовські такі навколо лінії, але сама фара головна є галогенка. Також, якщо ми підемо навколо, подивимося, розмір коліс 17 стоять, бачите, тобто непоганий розмір для такого автомобіля. І в загальному бік машини виглядає досить непогано, якщо ви їздите просто щодня. Вона досить економна і має всюди пластик. Пластик всюди навколо машини під низом, щоб вона не ржавіла. І дуже добре мати такий пластик, особливо якщо ви в Альберті живете, де дуже зими довго, це дійсно допомагає. Зверху має досить багато місця, також досить висока. Це вікно заднє відкривається. Відкривається заднє вікно. Також, якщо ми піднімемо багажник, багажник досить великий. Тут є запасне колесо. Вам покажу запасне колесо. Потім, якщо подивитися, можна скинути сидіння без проблем. Сидіння повністю падають вниз, так само ці сидіння падають вниз. Дуже багато місця, дуже просторо. Як бачите, дуже салон такий високий. Якщо ви висока людина, то вам буде тут навіть дуже і дуже комфортно. І тут є такі на 12 вольт, можна просто для прикуритель такий, що можна щось підключити собі, чи якийсь насос, чи підзарядити телефон, що-небудь, світло для багажника, пару таких компартментів, щоб щось залишити. І тут включається світло, бачите, але зараз воно виключено, тому що я ключі маю в кишені і машина не заведена. Ну, давайте закриємо багажник і подивимося, що тут написано. Ззаду написано гарно Bronco Sport такими білими грубими літерами. Ну і в загальному теж ледовські фари. І машинка така, знаєте, досить і досить така непогана. Як на мою думку, машина є зручна для міста, бо вона і компактна, і не маленька. І також я вам хочу показати зараз мотор. Давайте відкриємо капот і подивимося, що ж тут під капотом, бо це завжди цікаво. Під капотом у нас в цій іменно машині стоїть 1,5 EcoBoost, 1,5 літра EcoBoost, має приблизно 181 кінську силу та також біля 190 тяги. І тяга тут досить швиденько відчувається при 3000 RPM, тобто машина відчувається, що має Хватає сили для міста, коли ви вже на трасі, це вже інша історія. Але дуже економна, багато бензину не бере, мотор такий простий, немає накривки, на жаль, бо це проста досить комплектація. Але може бути, може бути. І зараз я вам хочу показати ще салон. Вон так виглядає ключик, відкривається, закривається, і remote start для зими дуже зручно, і такий ключ досить важкуватий, приємний, знаєте, на відчуття. І давайте подивимося, як виглядає все в салоні, бо це дуже цікаво. Я знаю, що багатьох людей такі речі дуже цікавлять. Я трошки зараз відсуну вам все, покажу. Як бачите, зразу має таку гарну емблему Bronco. Також руль, кермо дуже дешеве, просто повноцінний пластик і не дуже мене вражає персонально. Хотілося б, щоб трошки відчуття було трошки якесь гарніше, елегантніше, все дуже пластик, всюди пластик, бо багато дуже людей говорять про те, що японські машини використовують багато пластику, але повірте, тут все повністю в пластику. Що цікаво, що бачите, замість нормальної такого рычага для коробки передач ми маємо просто таке коло, через яке ви просто крутите його, натискаєте на гальма, крутите, задня передача, нейтралка і вперед, драйв їхати. Дуже таке просте. Мені персонально це не подобається, бо я ще до такого не привик. Також на кермі ми маємо круз-контрол, все просто, звук, плюс-мінус. З цього боку ми маємо просто для меню, якщо ми хочемо гортати, і, звісно, якщо хтось дзвонить, брати трубку і ваш Bluetooth, і не більше. Потім тут зліва ви можете переключати свої фари. Автомат зараз стоїть, фари самі включаються, коли темно на дворі. Можете самі їх виключати, включати, як вам зручно. Тобто досить так цікаво. Потім там внизу відкривається капот, звісно, і все стандартне, що є в більшості автомобілів на даний момент. Що цікаво, що тут є такий Goat Mode. Що це означає? Це означає, що ви можете, якщо ви крутите, ви можете міняти режим їзди. Тобто зараз стоїть нормальний режим. Якщо ми хочемо, можемо поміняти на еко, на збереження трохи бензину. Також тут є спорт режим. І є, якщо слизько, slippery режим, і також sand. Тобто, якщо ви їдете по піску, цікаво такий режим. Тобто є режими, повнопривідний автомобіль, досить зручний, досить приємний. І більшості так дуже цікавих речей немає. Тут є ваш фен, нормальний фен, він показує зразу на екрані швидкість фену, також показує, яка температура в машині. Ну, все дуже базово, повірте, і, звісно, кнопочка замість ключа, яка заводить автомобіль. Це вже майже всі автомобілі нові мають такий режим. Це зручно, бо ви можете собі сісти і ваші ключі навіть не потребують того, щоб їх витягувати і запихати. Тобто це зручно, коли ви спішите. І тут ми маємо такий бардачок. І в цьому бардачку ми ще маємо новий, повністю нову, абсолютно гарну книжечку.
Як бачите, сидіння прості, просто прості сидіння з матерії, нічого унікального. Ви можете, звісно, якщо ви хочете більше і більше грошей заплатити, то ви, звісно, зможете і шкіру взяти, і покращене кермо, але ми зараз повністю маємо комплектацію, яку ми маємо, і про неї розповідаємо. І якщо ви не бачите, тут на екрані 41 кілометр пробігу. Дуже цікаво, 41 кілометр цей автомобіль тільки має пробігу. А тепер давайте підемо подивимося ще ззаду. Зараз я вам покажу, скільки тут місця ззаду. Якщо хтось не знав або цікавить, мій ріст є 1,86 м, тобто вам буде легко зрозуміти приблизно, чи мені зручно, чи ні. Я не є маленький і не є дуже великий. Давайте подивимося. Якщо я сідаю сюди, по-перше, що я зразу бачу, що тут внизу дуже глибоко, тобто зручно для ніг, і це сидіння вже зафіксовано в мій ріст для того, як мені зручно. І дивіться, скільки в мене є місця. Місця тут є справді дуже багато, феноменально. І на голову в мене ще є десь отаке місце. Це просто дуже феноменальне місце. І тепер давайте мені камеру, я хочу вам ще показати, що тут ззаду є. Бачите, ззаду тут є такі vents, дуже зручні. Класно, що вони є, бо принаймні не буде холодно і буде трошки вам повітря дути. І внизу є USB і Type-C зарядка для телефону. Це класно і добре, що вже нарешті автомобілі навіть в такому класі додають такі речі. І в загальному ззаді затемнені вікна і багато місця досить тут. Друзі, давайте проїдемося, я вам розповім, яке є відчуття перебувати за кермом Ford Bronco Sport. Саме перше, що мені поки що не дуже подобається, це це кільце, яке вибирає ваш, можна сказати, drive mode. І воно досить на відчуття дуже дешевувате і незручне, бо я привик, що я люблю свою руку ставити на таку ручку, на таку більшу ручку, але вже в більшості машин переходять на такий етап. І тут ця машина має камеру заднього бачення, заднього виду. Дуже зручно, коли ви повертаєте кермо, то повертається все на камері так само. Дуже класно, зручно відчувається, що камера з вами поєднується. І тепер давайте поїдемо і подивимося, як же ця машина відчувається, коли ви дійсно їдете. Зразу вам скажу, що автомобіль відчувається дуже міцний. Звісно, це новий автомобіль, майже новий автомобіль відчувається добре, але цей автомобіль відчувається, що він може, знаєте, трошки використати і хоче десь поїхати по бездоріжжю, по болоту. Тобто це вже добре, бо коли автомобіль такого класу має потенціал, це вже добре. І бачите, відчуття і відчутність керма дуже швидко спонукається до керма. Тобто, якщо я рухаю машину, вона зразу йде в той бік, куди кермо повертається. Це дуже добре і це швидко в різних екстрених ситуаціях ви зможете зреагувати досить швидко.
Я вам так скажу, машина не є дуже така надзвичайно міцна, але вона з старту досить швидка, досить швидко може набрати швидкість і по місту це аж забагато. Якщо ви поїдете вже на трасу, якщо ви поїдете, тоді ви почнете відчувати, що цей 1,5 літра EcoBoost, він трошки заслабенький. Але для такої ваги і для того, що ця машина, для чого вона створена, то цього мотору аж забагато і ви будете багато економити на бензині, особливо якщо ви живете в такому місті, як Ванкувер, де не потрібно мати великий автомобіль, то ви будете задоволені. Що я можу ще вам сказати про це поки що? Я на цьому автомобілі вже їздив трошки на трасі, трошки по місту. Я себе почував комфортно. В загальному мені цей автомобіль подобається, він класний, нормальний. Чи я би для себе такий автомобіль би купляв, я не впевнений, я не думаю, тому що я більш любитель більших автомобілів, таких як траки, знаєте, щось, що має більше сили і те, що мені дає більше універсальності. Але цей автомобіль набагато більш універсальний, ніж просто, якщо просто брати якийсь седан, то цей автомобіль вже набагато більше може вмістити, ви можете щось перевезти, 5 людей запросто з зручністю вміститься, і це вже дуже круто і класно. А тепер давайте виїдемо, як ви бачите перед собою, ми виїжджаємо зараз трошки на трасу і відчуємо більше потужності, більше сили цього автомобіля, і він швиденько дуже набирає швидкість, дуже швиденько. Якщо ви поставите на спорт мод, і якщо ви дійсно хочете поганяти, то він вам може це допомогти. Але я їздив на автомобілях, які мають по 300, по 400 кінських сил, і, звісно, це мене не може персонально вразити. Я думаю, друзі, що це вийшов цікавий огляд, не дуже такий, може сказати, повноцінно глибокий огляд, але огляд є огляд, ви побачили автомобіль, я вам розповів про об'єм мотору, я вам розповів про цей автомобіль і показав його в новій формі, тільки 40 кілометрів, я просто не міг вам цього не показати. Коштують такі автомобілі приблизно 50 тисяч канадських, плюс-мінус, залежить від того, що ви хочете, яку комплектацію ви хочете собі купити і використати. Але в такій комплектації, як ця, приблизно вам буде такий автомобіль коштувати 51 тисячу зі всіма податками, зі всіма ділерами, як то кажуть, fees і витратами. В принципі, автомобіль трошки дорогий, якщо ви запитаєте мене, але зараз ціни такі є, і в Канаді дуже дорогі зараз автомобілі. Бажаю вам саме найкраще це і найголовніше це здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.